Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.
Саме 50 років тому цей чоловік взяв до рук фотоапарат і зробив свої перші дитячі знімки. Відтоді об'єктив став його незмінним супутником життя. Отож, сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостює незрівнянний рівненський фотомитець Олександр Харват. Вітаю вас!
Вітаю вас.
От, власне, вже має відбутися ваш творчий вечір. Що це має бути? Він має назву «Півстоліття у фотографії». Що ви хочете цим, може, означити?
Ну, хотілося б зробити невеличкий звіт, адже 50 років, перше півстоліття, як мені мої колеги побажали, дай Бог, щоб і друге півстоліття відбулося. Ну і такий звіт я вирішив зробити виставку, ну і зустріч для друзів, для знайомих, спілкування з тим, що ми зустрілись, поспілкувались в такій атмосфері міського будинку культури під час виставки. Час летить дуже швидко і незамітно пробігло цих 50 років. І я пам'ятаю, ну не так детально, не так добре, але пам'ятаю ті 50 років, коли мама подарувала мені фотоапарат, це був фотоапарат «Смена». Як я його засвоїв, тоді читав інструкції, читав інструкції на проявнику, там, на фіксажу, як це треба проявляти, температуру, яка була, ну, це було дуже цікаве заняття фотографією. Сьогодні це набагато простіше з однієї сторони, і з іншої сторони набагато складніше. Але ось ті миті, якби ті моментики цікавими були, і, по суті, фотоапарат, фотографія мене супроводжувала все життя. Ну, на той час, звичайно, я не думав, що я там буду потім стільки часу віддавати саме фотографії. Але ж це справа, скажу, і завжди кажу, і на школі фотографії, що це досить цікава справа заняття фотографією, і вона, по суті, присутня у всіх сферах діяльності людини. І хто хоче якби займатися фотографією, ну, це сьогодні досить доступно і набагато простіше.
Ну, сьогодні можна так запевнено сказати, що фотографія – це ваше, але от, власне, до цього ви якось ішли. От розкажіть про те, як до того часу, чим ви займалися, от так і як прийшли до того, що саме от фотографія.
Ну, спочатку це була цікавість. Цікавість от, пофотографувати, проявити плівку і за ніч надрукувати фотографії з тим, щоб наступного дня в школі показати Тобто вже вчорашні світлини. Це було дуже круто, дуже класно. Як от вчора фотографував, а сьогодні вже показав живу фотографію в паперовому вигляді. На сьогоднішній день це виглядає смішно, тому що можна відразу показати, відправити по інтернету в будь-яку країну світу. Але тоді це просто дитяча цікавість, хобі, і я не думав, що воно так виросте. Я любив малювати, вчився, потім пізніше поступив в художню школу, закінчив її Рівненську. А до того там займався багато чим. І в футбол бігав, і на легку атлетику, і в музичній школі навчався. Ну, багато таких занять там, і якісь гуртки інші. Тоді як зайнятість дітей була дуже такою різноманітною. І там щось вирізав, строгав. Ось. І фотографія вона була як такий елемент такої частинки зайнятості. І навіть, і перш за все цікавість зробити фотографію, і з тим, щоб те, що сфотографував, презентувати комусь, подарувати, чи рідним, близьким, чи, ну, найбільше це в школі, в класі. Ось. Навіть коли починав фотографувати, от такі, пам'ятаю такий момент, що відфотографував плівку, пофотографував і думаю, хотілося підглянути, що ж там вийшло. Кришку відкриваєш, там сіра плівка, там нічого не закрив, все, вже картинка вже зрозумів. Ну, думаю, а вдруг я швидко подивлюсь і побачу, що там вийшло. Ну, таких чудес не буває, все-таки хімічний, технічний такі моменти, які треба знати. Після навчання, після закінчення школи я працював багато років художником, після армії, також після служби в армії працював художником в художніх майстернях в Рівненському художньому комбінаті по оформленню міста Рівного, наглядна агітація, там в деяких виставках навіть як художник приймав участь. І так от, навіть і не думав, що тоді, ну, фотографія була, але вона була не як мистецтво. Я на той момент не усвідомлював, що це може бути як певний спосіб життя, як мистецтво. А потім доля так склалася, що шахи, завдяки шахам, от, наша художня майстерня була поруч з відділом міліції, і там знайомими з слідчим, з опером там грали в обідній час багато в шахи. І, ну, так мене загітували в сферу правоохорони, тобто частину свого життя я провів в цій сфері. І навіть жив і працював після закінчення навчання з червоним дипломом, був вільний червоний диплом, і я поїхав в райони крайньої півночі, щоб, ну, побачити світ. Подорожі мені все-таки було цікаво. І в армії також служив в далекій Грузії. Це я був щасливий від того, що я поїхав далеко. Хтось хотів залишитися десь поруч з домом, а я побачив світу трохи. От Грузія, можна сказати, перша далека така мандрівка була.
І попрацювавши в правоохоронній сфері 10, ну, по суті, 12 років, майже 10 років на крайній півночі, все-таки тягнуло додому. Я поїхав всього там на років 2-3, так склалося, протримався 10. Ну, то було незабуваємі такі моменти, бо крім роботи, там досить цікава природа, хоча сурова природа тайги, то багато там мандрували. Ну, це відпустки, це, по суті, всі відпустки в тайзі. Мисливство, полювання, в місцях нетронутої природи, тобто це унікально, і це, мабуть, найкращі такі роки в плані от проведення досуга, це і виживання в тайзі, там мінус 20, мінус 30, мінус 40, ми палатку ставимо, там живемо, ну, це унікально. У нас такого немає, і це досить цікаво. Потім після того вже вернувся додому, і в Україні на той час, 98-й рік, тут, ну, було таки багато негараздів, от після того, як Союз розпався, і Україна ніби проходила моменти становлення, ну і в правоохоронну сферу я вже не пішов. Ще коли працював на крайній півночі, також знайомий був з деякими фотографами. Я з собою навіть брав туди фарби, акварельні, там масляні, олійні, щось там намагався в вільний час, як коли знаходився, малювати трошки, але всі картинки, на жаль, майже всі роздарував, коли переїжджав. І також познайомився з фотографами, і повертаючись додому, я купив в Москві свій перший, ну, в мене фотоапарати були поступово, а купив такий вже більш дорожчий Nikon FM2, це вже був якби такий плівковий, звичайно, фотоапарат. І коли сюди приїхав, познайомившись з фотографами нашими місцевими, і вже почав більш активніше фотографувати, і вже лише тоді почав розуміти, що фотографія це є також мистецтво. Це не просто сліпе фотографування, а також мистецтво, і воно може стати хорошою зайнятості, хорошою професією для будь-якої людини, яка, якщо людина цього хоче, якщо вона відчуває, що це її потреба душі. Ну і потихеньку так вступив в спілку фотохудожників, і з того часу якби перевернулося такий якби напрямок моєї діяльності, знову вернувся до мистецтва. Хоча, звичайно, я мрію і люблю живопис, і хочу, і якось і в тому напрямку також попрацювати. І все думаю, от я зараз сказав, і раз я сказав, значить треба, <laughs> вже я маю все-таки і також і цим зайнятися, бо це мені подобається, це хорошо.
За цих 50 років, от Чи можна зробити якісь, чи досягнули того, наприклад, які ви ставили перед собою цілі, чи ви їх досягнули, чи, можливо, зроблені якісь висновки за цей час?
Ну, 50 років назад я якби і не знав, і не міг ставити якісь там певних цілей. Я думав, що я буду художником, скоріше всього. Ось. І навіть зараз, як би сказати, чи досягнув чогось, ну, якісь досягнення є. Ну, перш за все, це, я вже казав, відповідальне відношення і до всього того, що робиш. І робити, кожна людина має робити те, що їй подобається, то вона, ну, не шкодити іншому. Може подобається <laughs> щось інше. Я маю на увазі позитивний вид діяльності. І тоді та робота, коли вона буде приносити задоволення тій людині, що її робить, вона буде приносити, вона буде цікавою і для інших людей. Якщо так буде у всіх сферах, то ми, звичайно, будемо краще жити. Тому якщо і завжди в людини має бути якась певна мета, певна ціль. Бо якщо до мети, от мріяв отримати там щось там, досягнути чогось, і ця мрія, мета там збулася, і ніби крапка, а що ж далі? Тому треба ставити, на мою думку, якісь нові мають бути. Без мрії не буде нічого. Якусь мету нову ставити, щоб якщо там щось ти зробив, то потрібно відразу вже якби, ну, щось планувати і робити далі, бо інакше воно просто буде нецікаво. І от досягнув, зробив щось, а що далі? Та, от як вчився там в вищому учбовому закладі, от випускний, от ніби намагаєшся, вчишся, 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 то раз, все, закінчив. Немає вже того, якби, того виду зайнятості. І що далі? Ну, далі працювати, тобто ставити собі якісь певні планки, якісь, ну, в даному випадку, в моєму випадку це якісь проекти, фотографічні проекти, видання альбомів. Ну, звичайно, альбоми ті, що мали би цікавими бути не тільки мені, а і нам, рівнянам, і <laughs> нам, українцям, чи закордонним гостям. Ось от в такому плані, так.
На такому творчому своєму шляху, яким здобуткам ви найбільше пишаєтеся?
Ну, я пишаюсь тим, ну, якщо взяти в фотографічних проєктах, то от саме от останні роки, от уже фотовернісажу на Покрову в цьому році вже буде в 12. Тобто час летить так швидко, я навіть коли в 2006 році замислювали міжнародну конкурсну виставку, а в минулому році вже була вона 11 раз відбулася з географії, з величезної географії, що проєкт став Найбільшим не тільки в Україні, а ну, взяти і в Європі, ну не найбільше в Європі, ну от закордонні гості наші поставили на третє місце. Ну, це мене дуже втішає як організатора, ну як наш рівнян, як рівнянина і рівнян. І досить часто гості асоціюють фотовернісаж на Покрову, це Рівне, або Рівне — це фотовернісаж на Покрову. Тобто яка така як порівняння. Потім я тішусь з того, що були такі реалізовані проекти «Рівне на межі тисячоліття». Вже було два видання альбому, ось вже його немає, вони розійшлися, там небагато залишилось, і от будуть нові проекти. Ну і інші книговидавничі такі проекти, вони цікаві. От «Рівне мистецтво художників», 42 художники, що малювали Рівне, було видано в альбомі, в книзі. А також і інші фотографічні такі проекти. От вже сьомий рік фотошкола, майже 3 сотні школярів з різних куточків країн України і регіонів нашої Рівненщини, і навіть за кордону приїжджали з тим, щоб повчитися трішки фотографії. І я тішусь з того, що ці знання якби комусь потрібні, що вони не залишилися в мене. Ну, я і сам також в цьому вчусь, коли щось вчиш чомусь, то, звичайно, сам вдосконалюєшся, вчишся. Ось. Ну і інші там фотовиставкові проекти. Кубок Рівного по фотомистецтву вже п'ятий раз було, Live Press Photo, міжнародний конкурс репортерської фотографії. «Рівне день за днем» – це наш конкурс рівненської репортерської фотографії. І один з проєктів, таких як Музей фотографії, є вже велика колекція старих фотокамер, раритетних фотокамер, велика колекція фотографій. Ось, поки він знаходиться в мене в студії, але я думаю, що ну, от якраз такий момент, що не з реалізованих проєктів поки що, якби музей є, а ось його зробити таким фотографічним центром для міста, це було б хорошою візитівкою. І це, по суті, не потребує багато якихось певних затрат, ну, бо це зникає, ця історія проходить, а Рівне має вже таку хорошу фотографічну історію. І це вона вже є, по суті, як місто фотографічне, вже є візитівка міста Рівна, а воно може бути ще якби таким центром, де люди прийдуть, побачать, поспілкуються, приїдуть, спеціально приїдуть і спеціально приїжджають. Ну, це треба, якби, оце ще мрія, щоб її зреалізувати.
Ну, ви також є активним і організатором, і учасником таких різних соціальних проєктів. Це і по онкологічним, і по дітки-сироти, особливі дітки. От, ну, мало хто із фотохудожників цим хочуть займатися, наприклад. Чому вам це цікаво?
Так, ну, мені цікаво, дійсно, те, що цікаво людям. І з дітьми завжди, в багатьох проєктах це діти, і з дітьми завжди цікаво працювати, і <clears throat> вони себе відчувають <clears throat> юними <clears throat> модельками, моделями.
І тому такі з часу виникали різні там, чия крихітка, там діти, які не мають батьків, чи там Різдвяне диво, це вже 6 разів було в театрі, разом з театром ляльок ми реалізовували такий проєкт. Там Діти для миру, Діти для миру, знак питання, там потім і Пузата мама була, це вже як із мамами, і ну, різні проекти, з дітьми дуже цікаво працювати, і це діти ну, залишаються в історії своїх сімей, своїх батьків, і також набувають певний досвід і в фотографуванні, і це також якось змінює їхнє світосприйняття, можливо, для когось з них це також стане заняття фотографією, стане заняттям справи їхнього життя або для хобі, або для професії. Це вже неважливо, як вони. В будь-якому випадку, якщо людина для себе буде мати якусь справу, хоча б візьмемо фотографію, вона це буде робити краще, їй це однозначно пригодиться в її житті, чи професійному, чи просто хобі, чи просто виконувати якісь професійні обов'язки в зовсім іншій сфері, а фотографія, вона ж незамінна в багатьох сферах життя. І які проекти, багато що можна цікаво придумати, якщо разом ми з іншими небайдужими людьми, з журналістами, то, звичайно, наше життя буде набагато цікавіше. А сьогоднішня виставка, та, що відбувається «Хутором до Європи», це якраз проєкт уже більше десятка років. Там є фотографії з початку 2000-х років, це з різних куточків України. Люди, переважно або діти, або люди старшого віку, тобто з наших сіл, я би сказав, гола правда, не прикрита, без гламура, без фотошопу, без зализання, тобто та дійсність, та, яка є. От ми, чому називається «Хутором до Європи»? Ну, ще багато років назад виникла така ідея, от ми вже скільки живемо в незалежній Україні, а в нас все от в Європу, в Європу, в Європу. Ми знаходимося в самому центрі Європи. Європу треба будувати нашу українську, європейську цивілізованість і не забувати про тих людей, якраз є на ті, що на тих світлинах. Бо про цих забувається. Безвіз, що таке безвіз? Кому треба тій бабусі, чи дідусі, чи тій дитинці безвіз? Це просто політичне маніпулювання. Ось така гола правда на цій виставці. Я думав, яку виставку зробити, чи мандрівка світом, чи там діти, там, чи гламур, чи що. Ну, все-таки залишився на цій такій голій правді, тобто за більше десятка років там різні світлини з різних куточків України.
Навіть під час такого ювілею ви вирішили підняти таке гостре питання все-таки для нашої країни.
Ну, да, як, з одної сторони, це Можна сказати, неприкрита правда і гостре питання, але воно ж є, воно поруч, там ці наші поліські хатки, чи там десь в іншій, в Миколаївській, чи Херсонській області, чи в Карпатах. Тобто, от, ну, щось я вирішив саме цю тему підняти, хоча це вже багато років тема в мене, ці світлини збираються.
Про що зараз мрієте?
Ну, <laughs> мрій багато, і без мрії ми не будемо мати хорошого завтрашнього дня. Ну, звичайно, кожна людина мріє, щоб в нас був в місті, в державі все-таки мир, щоб ті негаразди воєнні, політичні, щоб вони на кінець закінчились. І, на жаль, не все залежить від нас. Ніби з одної сторони все залежить від нас, але багато чого залежить не від нас, нами ніби маніпулюють. А якщо такі земні питання, ну, про здоров'я, про мир, про спокій, про тишу, щоб благоустройство в нашому місті, щоб у нас була якась, настала якась стабільність в місті, в державі, щоб ми не думали там, не дивилися на ці платіжки і бралися за голови. Ну, так не має бути. А дивно те, що всі люди, більшість людей нормальних розуміють, що так не має бути, а, на жаль, чомусь так є. От, то ми маємо про це говорити, не хочеться заходити в політику, але ми не маємо про це мовчати, а ми маємо говорити, тому що якщо ми будемо мовчати, нами керують, виходить, невеличка кучка людей, і керують не так, як ми хотіли. От якраз на вечорі будуть присутні люди культури, люди інтелігенції, ті люди, якими ми маємо пишатися, яких ми маємо берегти, не далеких закордонних там зірок, а от у нас в Рівному є дуже багато своїх зірок, людей, якими ми маємо пишатися. От як сказав Трамп, от його згадав, хоч якби не можливо, в якійсь мірі не імпонує йому, а от Америка понад усе, у нас Україна понад усе, Рівне понад усе має стати реальністю.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за цікаву та приємну розмову і бажаю вам нестримного натхнення, прекрасного навколо і здійснення найсміливіших мрій і бажань.
Дякую, Вікторія. Дякую.
На цьому в мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.
Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.